Так, друзі, всім привіт! Сьогодні знову свіжа порція відео буде. Приїжджали сюди, чистили димоходи. Результату не дало. Проблема була в кафельній пічці, забита курила. Бачимо на дверках, що робиться, в якому стані воно все підкурювало. І прийшов час чистити саму пічку. Відповідно, тут отворів не було, прийшлось висверлювати. Сьогодні заїхали, посверлили отвори, вирахували, де є виходи, де є димохід, на якій висоті канал, доки він іде доходить. Зробили контрольне засверлювання, висверлили всередині. Зараз покажу, що там у нас робиться, яка сажа. Щоб не бачили, так. Не дуже хоче. От на стінках бачимо, які нагари по півтора, по два сантиметри. Ця пічка вже тепла абсолютно не дає, але є в нас канали. Канал, який пішов до гори, потім назад, вниз переходить, тут якраз перегиб його, і пішов знову вверх, у бік і виходить у димохід. Ну і відповідно знайшли другу дирочку. Вистрілили. Бачимо так само, весь канал заштукатурений, сажею, сажі багато, тут він зверху спускається зліва. Тому якщо така пічка і буде мати тягу, вона абсолютно гріти не буде. два міліметри сажі по всіх дебенівських нормах, по інструкціях, правилах, положеннях, по сертифікації, коли проходять ці будівельні матеріали, два міліметри сажі заміняє четвірку пінопласту. Тому, відповідно, тут не два міліметри, а півтора-два сантиметра, як бачимо. Практично тут, ну, процентів п'ятнадцять тепла зберігається, все решта тікає в димохід. Таким макаром ми повисверлювали отвори, зробили дирочки, маємо відповідні інструменти, маємо з чим працювати. Зараз робимо чистку тої всієї сажі, яка лишилася у каналах у пічці, і вже після того будемо ставити заглушки. Заглушки це є звичайні. Ой, де вони в коридорі там. Заглушки звичайні, сюди такі самі з кафелю на глину, і вже можна тоді відповідно запускати кафельну пічку, можна і топити, палити. Тяга буде, вона буде гріти, працювати як і раніше. <clears throat> Звертаю увагу на те, що кожна кафельна пічка, кухня, камін і так далі, його треба чистити раз у рік. Якщо, наприклад, зиму пропалили, на другий рік вже треба обов'язково чистити. Е, якщо врахувати коефіцієнт тепловтрат, то практично два роки після другого року використання ні одна з тих пічок добре гріти не буде. І немає значення, чи то є повітряне опалення, чи то є камін, чи то є отака от кухня, топка і так далі. Тому що сажа всюди збирається, вона накопичується, тепловтрати будуть мі, е, тепловтрати практично будуть великі, все тепло тікає в димохідну трубу, і вихід, розхід дров буде максимальний. Тому звертайтеся, не тягніть, не легковажте. Зима не шуткує, морози потиснуть, а грітися треба на всім. Телефони я залишу під відео. Пишіть в приват. Всіх благ.